Це одна з найдавніших і наймелодійніших мов світу, що має багату історію, численні цікаві особливості та розгалужену систему територіальних діалектів. Українська мова сформулювалась на основі східнослов'янських діалектів, що відокремились від праслов'янських мов, та остаточно відокремилася від інших східнослов'янських мов приблизно у 11-14 століттях на території Південної Русі. Перша писемна фіксація слів, які мають українське походження, датується 448 роком нашої ери. Українська мова пережила багато спроб заборони та утисків. За оцінкою, протягом кількох століть було зафіксовано 134 спроби заборони. Про нашу мову є багато цікавих фактів. Наприклад, на мовному конкурсі в Парижі 1934 року українську мову визнали другою у світі за мелодійністю після італійської та третьою за красою лексики після французької та перської. Сучасна українська мова налічує близько 256 тисяч слів. А ще наша мова єдина серед східнослов'янських, яка зберегла кличний відмінок. Також вона дуже багата синонімами. Наприклад, слово «бити» має близько 45 синонімів, а «горизонт» – 12. А ще в українській мові існує найдовше слово. Це назва хімікату. Воно містить 30 літер, і його не кожен може прочитати. Найбільша кількість слів починається з літери «П», а найменш уживана є літера «Ф». Здебільшого слова з нею запозичені. Територіальні діалекти української мови об'єднують у три основні наріччя. Перше – північне наріччя. Воно поширено на півночі України: Житомирська, Чернігівської, Сумської області та інші. Друге – південно-західне наріччя. Воно охоплює західні регіони: Галичина, Закарпаття, Волинь, Буковина, Поділля. Третє наріччя – південно-східне. Воно розташоване в центральних, східних та південних регіонах: Полтавщина, Дніпропетровщина, Харківщина та Степова Україна. Це наріччя є основою сучасної української літературної мови. А також у нашої мови теж є свято. 27 жовтня щороку в Україні відзначається День писемності та мови. Це свято розвитку державної мови.